Перша кастлванія на Денді. Найвідоміший вампір граф Дракула лежав собі мертвий, нікого не чіпав, як раптово прокинувся 24 лютого і почав робити непотріб. Дідько б його взяти, але не час зволікати, вирушаємо у подорож. Ми граємо за Семена Бельмотенко, і на нашу долю випало завдати перцю не тільки старому діду, а взагалі всім мешканцям похмурого замку. Хто там є? Скелети, мумії, відірвані голови, кажани, тобто всі ті жахливості, які ми вмалювали в дитинстві, всі вони бажають нашої смерті. До речі, й про неї смерть також є у грі і з'являється перед Дракуленковим. Ось наскільки він мудакуватий гедотник, що навіть смерть стоїть перед ним. На відміну від більшості платформерів, ворогів тут не можна вбивати стрибками. Для вполювання батько нам залишив свого батога, котрий в два кроки посилюється поліпшувачками. Якщо і цього вам виявиться недостатньо, то зі свічників можна вибити і суперзброю. Зупинка часу, сокири, хрести та свята вода. А кинжал? Так, ще є й кинжал, не раджу його брати. Потрепався в бою? Сили на нулі, козаче. Не треба скігліті. Лупимо батогом по стінах та знаходимо поповнення здоров'я. Баланс тут чудовий, конти в грі нескінченні, а після першого проходження відкривається більш складний режим.